Уклон в котел. Уклон в котел. Так, розвоздушуємо сушку. Тримаєш тиск? Так, запускаємо воду в опалення. Кожного окремо розвоздушуємо. Так, є друга підлога. Закриваємо. Закриваємо. І так, кожну по порядку, по порядку. Кожну по порядку, по порядку. Розвоздушуємо, щоб вигнати все, все повітря з системи. Так, диви, дивися, Володя, щоб розвоздушити систему. Раз, два, раз, два, три. Я вже розвоздушив, розвоздушую, наприклад, четверту, щоб ти знав, якщо якась система не гріє. Значить, як розвоздушити? Всі-всі-всі-всі краники закриті. Всі-всі-всі краники я позакривав, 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 позакривав. І от тут я їх всіх позакручував. Чорний тиво, позакручував. Тепер, від, щоб розвоздушую четверту. Відкриваю четверту. Відкриваю четверту і даю тиск. Підпитку. Попередньо я підпитку відкрив, користуюся тільки цим краном. Повітря виходить. Повітря виходить, виходить, виходить.
Перестане булькати, тоді система буде розвоздушена. Після цього буду закриваю четверту, закриваю четверту і закриваю підпитку. Щоб кожен раз не відкривати підпитку, я користуюся тим краном. Закрив, відкрив. Якщо булькає, значить є повітря. Перестане булькати, повітря вийде, тоді закриваємо. Закриваємо це кран, кран, який розвоздушується. Зараз я розвоздушую п'яту. І закриваю підпитку. Так, тепла підлога розвоздушена. Тепер коротка інструкція для користувача. Так, крайні крани – це крани на опалення. Це краник на холодну воду, це краник на гарячу воду. Так, як підпитати котел? Відкриваємо кран на холодну воду і відкручуємо підпитку. Вона зразу знаходиться над краном холодної води. І дивимося на тиск. Тиск підтримуємо і тримаємо в зеленій зоні. Так, додаємо, додаємо, додаємо. Додаємо. І закриваємо. Так. В зеленій зоні тримаємо. Так, всі крани мають бути відкриті. Перекриваються вони тільки для ремонту. Як обслуговувати фільтр? Фільтр з редуктором, спускним краном. Так, розказую. Це є центральний кран. Так, щоб очистити фільтр, фільтр чиститься до трьох місяців. Бажано два місяці і, і його міняти, але не більше, як три місяці. Так, щоб почистити фільтр, перекриваємо центральну воду. Перекриваємо воду, щоб вихід з фільтра. Потім відкриваємо спускний кран. Можна навіть на, жив... на шланг поставити. І збиваємо тиск. Я прямо на землю. Так, тиск збили. Відкриваємо нижній цей кран. І вода лишня, як бачиш, сходить з фільтра. І коли будеш відкручувати фільтр, і менше води буде хляпатися тобі на меблі. Так, от вода перестала текти, тут її не шкода. Так, береш ключик і спокійно відкриваєш, відкручуєш фільтр. Поміняв фільтр і закрутив назад. Так, щоб запустити воду, закриваємо краник. Закриваємо краник. А це буде краник до змішувача. То закриєш змішувач, відкриваєш цей кран, відкриваєш цей кран і провіряєш, чи нема утечки. По редуктору. На редукторі стоїть три атмосфери, це хватає на квартиру. І так само манометру так само показує, що є майже три атмосфери.
Нічого не треба крутити. Так воно і є, і так хай буде. Як треба збільшити тиск, то ти прокручуєш його. О, це буде зменшення тиску. Будеш мати два атмосфери. Збільшити тиск. Значить, ми крутимо в цю сторону. Три. Зараз будемо дивитися на манометр. О, поставили три з половиною і стрілочка пішла догори. Але я думаю, що троєчка вполне хватає. По каналізації. Каналізація на мийку, каналізація на стиралку. Або наоборот, як тобі буде зручно. Так, то загальний вигляд. Так, розказую. Змішувач. Тут буде справа холодна вода, зліва вода гаряча. Перед тим, як ти закидав штраби, обов'язково поставити змішувач. Не треба тої лійки, не треба тих е, шлангів. Сам тільки корпус поставити, щоб тебе чітко підійшло під плитку. Так, тут також. Справа холодна, зліва гаряча. Так. Тут саме головне. Під каналізацію зараз я поставив сюди камінь. Я, е, щоб туди, саме головне, щоб туди до стояка був уклон. Я його виставив, зараз ще я зафіксую. І ти зразу закидаєш його роствором. Так, це на стиралку. Каналізація і вода. Так, на полотенце сушку з правого боку сюди можеш поставити тен. Е, так що не забудь, тобі десь сюди треба вивести електрику. О, наприклад, десь тут. Он десь тут. Поставити електрику. Так, термоголовку на теплу підлогу вже поставимо тоді, коли підпаяємо газ до котла. Все, все, що до інсталяції, ставимо потім для монтажа і креслення. Ставимо, лишаємо зверху на гибериті. Документація по котлові, газовий фільтр, термоголовка, кінцевик до турбіни, резинка і документація. Все залишаю в цьому ящику тут на лоджії. Котел зняли, нічого не закидати труби. Перевирати вони сюди газ. Ми потім підпаяємо мідь і все потім поставимо на місце. Нічого не робити без нас. Нічого, нічого, нічого тут не закидати.